Так що, народ, в мене є можливість показати вам один маленький кулерочок від виробника be quiet. Pure Rock L P. Тут виробник заявляє, що він може розсіяти до ста ват тепла. Що ж, побачимо. І ви, напевно, знаєте цього виробника, бо в нього багата лінійка різних там кулерів, але маленького чогось, от для нас, поціновувачів оцього маленького, маленьких збірок, маленьких комп'ютерів, не було, нічого не було. І от тепер є. Що ж, в цьому відео розповім вам і також ми його потестуємо, бо в мене є, в коєм-то віки є, процесор Ryzen дві тисячі шістсот. І це не нова модель, але вона може вісімдесят ват тепла е, гріти. І цього буде достатньо, щоб побачити, на що здатен оцей кулер. Що ж, давайте, звісно, розпакуємо, побачимо, що у коробці, і далі вже будемо тестувати. На жаль, я втратив перший файл з розпаковкою цього кулера, де я з коробки його дістав і показував, розказував, е, нема. У коробці кулер повністю чорного кольору, і він дуже компактний, дев'яносто два на дев'яносто два на сорок п'ять міліметрів, і це разом з вентилятором. Тобі ж він стане на будь-яку материнську плату формату Mini ай ті екс. У кулера ми бачимо мідну основу, і вона не полірована, як іноді буває. І хтось даже вважає, що це краще, ніж полірована основа. Що ж, може так воно і є. І зразу непомітно, чи є у цього маленького кулера мідні трубки для найкращого відводу тепла. І ми зараз знімемо вентилятор і побачимо, чи є вони. Хоча на офіційному сайті вже написано, що є три трубки діаметром шість міліметрів. Сам же кулер у нас алюмінієвий. Він пофарбований чорною фарбою, і це нагадує мені порошкову фарбу. І хтось може вважати, що це буде якось погіршувати охолодження, але це не зовсім так. Та, й може там трішечки, зовсім трішечки воно буде хуже. У коробці, на жаль, нема термопасти. Та, вона була нанесена одним шаром на кулері, коли я дістав його з коробки. Але це одноразово. І якщо ви плануєте якось там міняти його з одного процесора на другий і таке інше, то вам треба буде купити собі якусь термопасту, бо в комплекті її нема. Але в комплекті є багато різного кріпежу, насамперед для нових а ем п'ять сокетів, а також для нового Intel сімнадцять два нуль. Тож це дуже гарно, коли у тебе в коробці є увесь, увесь кріпіж для всіх материнських плат, будь-яких материнських плат. Ну а також в коробці є мануал, з якого можна побачити в деталях, як там його встановлювати на ту чи іншу материнську плату. Я не буду вам усе у подробицях розповідати, тут дуже все просто. До речі, у be quiet в лінійці вентиляторів такого не було. Був товстий двадцять п'ять міліметрів, а це у нас вже слім. Може буде такий у продажі окремо від кулера, але не факт. Так що, друзі, побачили, що там у коробці, які там папірці, яка комплектація, е, який там кулерочок, ось він у мене. І тепер давайте його тестувати. Але, але, буде цікаво, бо я буду тестувати, як вже сказав, на процесор Ryzen дві тисячі шістсот, не новий, але вісімдесят ват тепла виділяє. Так от, я ще візьму Noctua ел дев'ять ей ем чотири, у мене є такий кулер, і ми їх порівняємо. Бо Noctua вже багато років виробляє модель ел дев'ять, і під ей ем чотири, і під Intel, і під різні сокети є модель. І от ми її порівняємо. Бо серед нас, поціновувачів оцих маленьких збірок, завжди Noctua була топ. А отже тепер є be quiet. І, мабуть, треба порівняти їх. Якщо порівнювати цей кулер з Noctua ел дев'ять ей ем чотири, то цей кулер він легше майже на сто грамів. У мене немає якогось прибору для того, щоб поміряти шум, тому я буду просто клікати мишю, і вам буде чутно, який шум йде від вентилятора. Температура у кімнаті в мене приблизно двадцять градусів тепла, процесор без навантаження, тридцять ват, при цьому кулера не чутно, частота обертів тисяча двісті, температура приблизно тридцять п'ять сорок градусів по Цельсію. Після десяти хвилин тесту ей ай ді шістдесят чотири ми бачимо частоту обертів вентилятору дві тисячі чотириста. Процесор виділяє вісімдесят ват тепла, і при цьому в нас процесор гріється до сімдесяти двох градусів. Що ж, далі тестуємо Noctua ел дев'ять ей ем чотири, даби порівняти. Температура у кімнаті та сама, теж тридцять ват тепла, і під кулером Noctua температура трішечки менша у процесора, приблизно тридцять сім градусів. десять хвилин тесту ей ай ді шістдесят чотири, і частота процесора така сама, оберти вентилятора максимальні дві тисячі чотириста, навантаження процесора таке саме, вісімдесят ват, і температура при цьому шістдесят сім градусів, це трішечки менше на п'ять градусів, ніж у be quiet.
Отже, висновки. Дуже непогана модель кулеру, дуже стильна виглядає, і вона може охолоджувати процесор до ста ват. Також великий плюс у тому, що є кріпіж для будь-якої платформи. Оце дуже класно. Тобто сьогодні у вас сокет тисяча двісті, і ви на нього поставили. А через рік ви собі запланували купити материнку на тисяча сімсотому сокеті, або на ей ем ді, або ще щось. І у вас завжди є кріпіж весь у коробці. Відкрили, зібрали, поставили. Оце дуже класно. Але поки що нема де купити. Що я вам порекомендую? Ну, можна завжди купити десь у Європі, там він коштує щось сорок п'ять євро. Або замовити, щоб він приїхав десь з Штатів, там він щось п'ятдесят доларів коштує. Треба буде доплатити якісь гроші за доставку. Це так. Ну, а що тут поробиш? Але можна завжди трішечки почекати, і я впевнений, він появиться у нас в Україні, і можна буде не переплачувати за доставку, купити його у магазині і не чекати його там тижнями. Приїде там через пару днів. Отак. На цьому у мене все. Дуже дякую за те, що подивились цей огляд. І я його собі залишу. У мене ще є на нього деякі плани. І в мене будуть збірки, і я туди хочу його поставити і побачити, як воно буде у маленькому корпусі. І у це все. Ну що ж, па-па, і до зустрічі на цьому каналі. А тут ще будуть відео. Буде скоро, зовсім скоро буде відео огляд на новий корпус ес ел ем чотири десять літрів, де ей ті екс материнка. Велика відео. Все, не спойлерю. Все. До побачення.